Сьогоднішня програма присвячена підсумкам року, що минає. Надзвичайно непростий та драматичний був рік. Всі події, які були, спробуємо освіжити у своїй пам'яті. Це програма «Світло». Я її ведучий Сергій Тарасенко. Увага на екран.
За рік словник українця збагатився новими поняттями: Євромайдан і Революція Гідності, Небесна Сотня і президент-втікач, правий сектор і Кримнаш, укропи, зелені чоловічки, колоради. 2014-й явив волонтерів і героїв, а країна одяглася у жовто-блакитне вбрання. Хоч золотий батон таки умикнули. Народ склав нові пісні, горіла шина палала і просто ла-ла-ла. Ми самі і світ відкриваємо новий народ. Хтось українців, хтось укрів. Торік гучно луснула легенда про два братні народи. Розвіялася ілюзія про незалежну, зокрема від газу, Європу. І прийшло прозріння: крім нас ніхто, навіть могутні США, України не врятують. Багатомільйонний народ сказав беззаперечне так майбутньому демократичної, єдиної і неподільної України в Європейському Союзі. Країна стала асоційованим членом ЄС. Українці обрали нових президента і парламент, вперше без комуністів. А в новий уряд, знову-таки вперше, залучили іноземних фахівців. А ще минулий рік – це тисячі жертв. Це лютневі події на київській вулиці Грушевської, за якими в прямому ефірі спостерігав чи не весь світ. Це анексія Криму, зруйнований Донбас, скалічені долі понад півмільйона людей, змушених покинути власні домівки. І на тлі цього удвічі дорожчий долар, стрибки цін, дефіцит енергоресурсів. 365 днів року, що минає, змінили кожного з нас.
Я би виділив одну з перших таку тезу, що зруйновано міф про братні народи. Як ви вважаєте, це дійсно був міф? Чи такі ми були і є братніми народами?
Я належу до церкви, яка є і в Росії, і в Україні. Руська православна церква, яка пішла від Володимирова хрещення, від Київської Русі. І Українська православна церква, зокрема, є незалежною і самостійною частиною Великої церкви. Це біль, якщо говорити про Політичну складову, про інформаційну війну, про війну реальну, коли люди один в одного стріляють. Але, знаєте, є дуже багато людей залишилося, які щиро моляться, щоб це все припинилося. Не треба знову вішати ярлики на всіх, тому що навіть там, де нам здається, що все місто вражено гріхом, є декілька праведників. І Господь таким чином намагався зберегти Содом і Гомору. Поки ще існують ці народи, я думаю, що серед них є і брати, є і праведники
Так, ми братні народи, і водночас не зовсім так. Чому? Тому що ми братні, як і по відношенню до інших. І проблему я бачу в тому, щоб вчорашні братні народи сьогодні стали ворогами. З іншого боку, я бачу проблему в тому, щоб ми обмежили братність виключно двома чи трьома народами.
Ну, братній народ.
Для мене німець чи англічанин такий самий брат. Тобто ця ситуація нам дала змогу подивитись і побачити себе частиною світу.
цього світу.
Де ще існує поняття братніх народів?
Цим прикривається намагання знищити інший народ чи знищити його незалежність. Тому я думаю, що ми різні народи, які мають жити в мирі, злагоді, любові і не зазіхати на чуже.
Так. І тоді треба додати Литву, Польщу, тому що це наші братні народи в цьому сенсі.
Да.
Біблія нас вчить. Нас вчить, що завжди між братами були не дуже легкі стосунки. Але якщо ми не будемо брати уроків з того, чому вчить Біблія, у нас будуть війни, як іде зараз війна. Брат повинен поважати вибір свого брата. Братній тут іде для того, щоб сказати, ти не можеш бути інакшим, в тебе нема вибору. В тебе є тільки один оцей шлях, який
Навіки разом, навіки разом, як кажуть.
старший брат тобі вкаже.
Навіки разом.
Так.
Ну, так
І нікуди.
А ми не знаємо, може ми старший брат <laughs> чи старша
цей...
Ну,
сестра. <laughs> Ми не знаємо.
за віком так.
Чи мати.
Тому дуже гарно, це гарний вислів. І всі народи повинні бути братами, бо коли ми читаємо Тору, там написано, люди спочатку всі розмовляли однією мовою. Тобто ми всі братні народи. Але якщо у нас духовність зникла і на перший план вийшла матеріальний світ, вони почали цінувати каміння замість душі. І Бог розділив мови, щоб ми перестали розуміти один іншого. І це урок для нас. Ми можемо бути братніми народами, якщо ми поважаємо вибір свого брата.
Братские народы все-таки, когда мы говорим о отношениях между братьями, это взаимопомощь, взаимопонимание, поддержка. Хоть брат, когда они уже стали взрослыми, брат брата и не обеспечивает в полной мере, но поддерживать он обязан в трудных ситуациях, в тяжелых. И, конечно, это соседние государства, и это соседство должно быть на основе, опять-таки, целостности нашей страны. И несмотря на то, что у нас большое количество украинцев живут в России, большое количество русских живут, например, в Украине. И мусульмане, если мы говорим о мусульманах, то есть и в Украине, и в России, и теперь мои родственники, которые там, то взаимоотношения часто из-за того, что мы живем в разных местах, то из-за этого тоже нарушаются. Поэтому необходимо, конечно, чтобы этот осадок, плохой осадок ушел, и необходимо садиться за стол.
А он уйдет, этот осадок, это уже вы думаете.
Уйдет. Я уверен в том, что он уйдет. Главный вопрос, чтобы все-таки люди задумались, те, которые могут решать этот вопрос, чтобы они на самом деле не только совестью, не только какими-то, не только теми словами, которые сейчас, к сожалению, просто произносятся, они как впустую, но именно совесть, именно справедливость, именно духовность и
Ну, к сожалению, мы все наблюдаем картину, которая мало дает оптимизма на то, что совесть у кого-то там проснется.
стремлением к добру.
Говорили про міфи, буквально, дивіться, от якраз у нас можливий конфлікт, в основі його міф. Бо в нас насправді, напевно, не протистояння України чи Росії, а протистояння України з Радянським Союзом, який як міф, як потвора намагається відтворитися, і який фактично, да, і вона починає себе асоціювати з колишньою
А Росія наслідує цю модель.
Отець Микола, щось додасте?
імперією.
Перш за все, я так розумію, що хто мій брат? Брат той, хто сповідує ті цінності, які не ми, як християни, сповідуємо. Не вбий, не вкради, не обмань і інші. Якщо не сповідує, навіть якщо і однакова кров у нас, тому що немає гіршої ворожби, ніж між найближчими родичами. Перш за все, ми повинні подивитися, хто сповідує які цінності. Якщо ми хочемо незалежності, то чому нас її повинні забирати? Якщо ми хочемо миру для обох народів, то чому інші нам нав'язують війну? От, мабуть, ці речі нас можуть зробити братами, можуть зробити найгіршими ворогами. Якщо ми не будемо спільно дотримуватися оцих чеснот, цих цінностей, ми ніколи не будемо братами.
Я хочу додати, що братні відносини – це не приреченість певна, так? Це якість відносин, це результат нашого вибору. Тому що навіки разом тут приреченість.
Ну, да, чому ми собі створюємо ворога тільки в обличчі там росіянина? Ну, невже ми не бачимо, що в нашій країні зараз відбуваються такі речі, і в процесі формування цього вистражданого і уряду, і цих виборів, і одних, і других. І серед всього цього ми що, можемо сказати, що ми зараз єдині як ніколи? Ні.
Мої діти пишуть військовим, і основна проблема, на їх погляд, так, зрадництво. І вони бачать, що найпідступніший ворог, він завжди десь поруч. І оце проблема, що хтось заробляє на війні, хтось поруч із нами використовує це лихо, національне лихо.
Так от я про це говорю.
І це є проблема. Я погоджуюсь, що ми не маємо, знаєте, всі негаразди переносити на образ зовнішнього ворога.
Яку б ви взагалі виділили подію для вас, от саму головну в цьому році?
По-перше, я люблю Україну. І я вважаю себе євреєм, українцем. Я тут народився. Українська родина врятувала мою мати, коли її вели на розстріл німці. Але для мене це перший раз, коли я побачив і сам приймав участь в створенні української громади, суспільства. У нас не було суспільства, ми були різні і розрізнені. А зараз ми різні, але поєднані. Ми єднаємося для того, щоб не привести Європу в Україну, бо Україна є Європою. У нас не вистачало цінностей європейських. І ось Майдан розпочався, ми дивилися, він розпочався тому, що в нас відбирали можливість.
Рабін Олександр, ви пам'ятаєте нашу програму, коли ми говорили про символіку та патріотизм, який вона супроводжує?
Так, так.
Ну, от вам приклад, дивіться, до чого це патріотизм, це європейськість. От оцей стаканчик, його використали і куди його?
Ну так давайте зробимо антирекламу.
Але
Не купуйте одноразовий стаканчик з державною символікою, бо його треба викидати.
ж зараз... <laughs> Ні, ми це... Ні, ну це ж... Ні, я до європейськості,
І тоді їх не будуть робити.
Ви знаєте, але це початок виховання. Виховання може бути на позитиві <laughs> і на негативі.
З вами важко сперечатись, я розумію, но...
Але це початок. Дивіться, там написано «Україна». Ну, я можу його поставити і щось туди покласти.
Так.
Наприклад, олівці. І в мене на столі буде такий стаканчик, там буде написано «Україна». Але Україна повинна бути не на столі, а в серці і в душі.
А це вже використовування, от те, що ми бачимо. Але це і є в серці. Це небо і земля.
Але якщо, дивіться, в якій країні ще виробляють скрізь національна державна символіка, назва країни, це люди купують, беруть. Це значить, в людях цей патріотичний дух.
І білизну також зараз дуже модно стало.
Ну, я думаю, це є крайнощі, але це прояв того, що людям не байдужа країна, вони її люблять і все ж таки намагаються захистити.
Так. Ну добре, ейфорія революційна, як ви вважаєте, вона минула чи ні? Як змінило людей от останні місяці, коли вже все повинно було настроїтись і всі очікували, чи ще є ця ейфорія, чи як це назвати?
Насправді цей рік є роком руйнування стереотипів. <clears throat> Ми вірили в те, що росіяни – це є наш і братній народ, сусідня держава, і що вони ніколи на нас не підуть війною. Ми вірили в те, що Європа, вона має такі великі там цінності, що вона ніколи не поступиться ними. Ми побачили і сусідню державу, ми побачили все, що відбувається в Європі. Ми, коли народ зібрався на Майдані, зараз кажуть, Майдан всіх змінив. Ті, хто прийшов на Майдан, ті вже були інші. І вони вже і зараз є іншими. Вони хочуть іншого життя. І вони прекрасно всі розуміють, що те, що відбулося, це тільки крок. Один із кроків, який йде до того, щоб створити ту державу, про яку ми мріємо.
Ви думаєте, розуміють?
Люди розуміють. Я скажу, є такі люди, які однесуть собі певний образ, і не знаючи цього. От цей козак Гаврилюк. Зараз він всіх на устах. Перше, його образ – це коли він стоїть голий, весь в синяках побитий, над ним знущається оцей образ минулої України. Україна, яка була у минулому, над якою всі знущалися. І зараз знову ж почали з нього сміятися, він став депутатом, так, але знову він несе образ. Він сидить в Верховній Раді, відкрив Конституцію і читає закони. Тобто Україна переходить на інший ступінь розвитку.
А я вам на це можу нагадати, що Майдан починався зі студентського руху, так? Де хоч один студент, і чи щось змінилося, і якось так це стерлось у пам'яті.
Студенти мають вчитися,
Країна буде далі мінятися, і ми бачимо цей розвиток.
а діти мають вчитися, кимось ставати.
Те, що прийшли до влади інші люди, так, але з тією самою свідомістю, мабуть, які і були до них, вони також не витримають. Це поміняється. Та революція, яка була у четвертому-п'ятому році, вона тепер ще додала до себе молодь. Молодь, яка думає по-іншому, вже її ніхто не зможе змінити.
Думать не Ми в наших програмах завжди намагаємось відштовхуватись від духовного виховання, від ідеалів. В державі це ідеологія називається. Інакше на яких ідеалах будуть виховуватись.
А вона є?
Так от я і запитую, у вас в пам'яті зараз, отак не готуючись, хоч один герой України виправдав своє звання, щоб він запам'ятався от для всіх?
Ну як? В 2014 році відійшов до Господа Герой України, блаженніший митрополит Київський всієї України Володимир.
Так.
Це та подія, яка змінила Українську православну церкву. Бо він був предстоятелем з 92-го року. Фактично завершилася епоха блаженнішого митрополита Володимира, Героя України. Його знають, його будуть пам'ятати.
Його знають будуть.
Ну от вам приклад, один герой.
А інші один, добре.
Ну, а інший, я думаю, кожен назве.
А я до чого веду?
Але це
От звання,
Хоча я теж знаю.
символічна постать.
воно себе, це звання героїв не скомпрометувало в цих подіях, що ми фактично
Знаєте, я знаю, я теж люблю пісню «Я не хочу бути героєм України, не шаную героїв моя країна». Є така пісня, я думаю, що все ж таки різні є герої. І не кожен, хто носить цю зірочку, чи там і зірочка є, і тризуб, да? Тобто, але я думаю, що все ж таки той, хто справжній герой України, він залишиться у віках і дійсно про них будуть говорити героям слава.
Так, я хочу сказати, що дійсно розчарувань дуже багато. І в людях, і в тому, як ми просуваємось вперед. На жаль, ми просунулись, на крок, може. І проблема в тому, що часу в нас немає, а швидкість дуже мала. Ми дуже повільно рухаємось.
і дуже велику ціну ми платимо кожен день
І за нас сплатили цю ціну, в тому числі Небесна Сотня.
і за нас.
Тому ось це протиріччя між браком часу і повільною швидкістю змін в країні, вона дійсно викликає зараз тривогу.
Религиозные лидеры Украины не так давно ездили и в Брюссель, и это была целая делегация, и все-таки пытались, поднимали вопрос о том, чтобы мирным путем по договоренности достичь диалога для того, чтобы урегулировать эти проблемы между Украиной и Россией. Поэтому это одно из, я думаю, таких важных моментов, который является одним из возможностей для достижения мира в Украине. Все-таки нужно, чтобы религиозные лидеры Украины и России встречались чаще, чтобы это был на самом деле открытый и честный диалог, который бы потом наверняка, то есть есть большая надежда, большая вероятность, что именно через этот путь, через руководителей конфессий, через тех, кто является главами конфессий, главами религиозных объединений и центров в Украине могли бы общаться напрямую с главами конфессии в России. Таким образом есть диалог, достигается диалог и уменьшается напряженность. И есть, я думаю, большая вероятность есть того, что все-таки это один из ключевых моментов для достижения мира.
Ну, мне кажется, и церковь, ну и волонтерское движение, которое фактически спасает сейчас во многом ситуацию и в АТО, и в стране, и мы не можем не вспомнить о волонтерах.
Волонтери – це нова сила, дійсно. Я називаю так, це армія добрих самарян.
Із церков пішло волонтерство.
Ми не очікували, а вони звідкись прийшли, і це нова потужна сила в країні.
Це
Це дуже добре, тому що ми відходимо від радянської системи, коли за нас повинна все зробити держава. Ми стаємо державою. Ми починаємо розуміти, що ми стаємо державницькими всі, громадянами своєї держави. Оце цього року, можна сказати, дуже позитивне.
надія є, повинна бути. Ми рухаємось вперед, ми бачимо кроки правильні, неправильні, але вони є, і час покаже. Ну, а у нас є зараз можливість поздоровити наших глядачів, які були з нами протягом цього року.
Вітаючи всіх наших глядачів з Новим роком та Різдвом Христовим, хотілося б сказати, що головне не святкувати, а любити. Любити Бога, любити ближнього. Головне не називатися віруючими, а бути віруючими. Головне втілювати цю віру у власне життя і добрі справи. І хай нам цьому допомагає Господь Бог. І ще важлива річ, ми всі маємо молитися, молитися, щоб Господь дарував нам мир, взаємну повагу, любов і гідне життя для нас і наших дітей.
Вітаю всіх із Різдвом Христовим, Новим роком. Бажаю, щоб для вас час йшов повільніше, щоб ви жили всі довше, і в цьому часі, який буде для вас йти повільно, він був наповнений світлом, радістю, добром, щоб всі ми в нашій країні раділи від того, що наша країна розвивається, щоб кожен із вас мав роботу і достаток, щоб кожен із вас мав хліб на столі, мир і спокій в вашій сім'ї, любов Господня хай осіняє кожну домівку, кожного громадяна України. І віримо в те, що наша Україна стане сильною, а вона стане сильною. І знаємо, що Господь Бог переміг зло, бо ми святкуємо Різдво Христово. Бог прийшов на землю, щоб перемогти зло. Зло буде переможене, і ми будемо у світі, де немає зла, де немає хвороби, де немає обману, а там, де є праведність і любов Божа.
Дорогі друзі, пророк казав колись своєму народові, я думаю, що і нам, українцям, слід пам'ятати про те, що Бог каже, є майбутнє і надія твоя не втрачена. Хай не буде місця почуттям приреченості, розчарування, бо Бог з нами. Він прийшов в своєму сині і залишається зараз з нами. Він на нашому боці. Віримо в нього і любимо один одного.
Ось переді мною символ, прадавній символ України, віночок з різними стрічками. Ми один народ України. Ми всі різні, але ми один народ. І я хочу побажати всім людям України, народу України, по-перше, особистого, фізичного, емоційного, інтелектуального та духовного здоров'я, щоб ми йшли тією дорогою, яку вистелила нам рушником наша мати, дорогу щастя і долі. І щоб ми пам'ятали, що один президент чи один прем'єр-міністр не може вистроїти для нас наше солодке життя. Тільки ми разом, як один народ, можемо збудувати вільну, демократичну, процвітаючу і єдину Україну.
Хочется все-таки, чтобы следующий год, наступающий Новый год, был особым, с переменами. Бог, который сам не меняется, но меняет все остальное, все созданное. Просим у Него даровать наилучшие изменения для Украины, чтобы Украина была самостоятельной в полном смысле слова, чтобы восстановилась целостность ее границ и чтобы народ жил спокойно под чистым мирным небом, чтобы дети могли нормально ходить в школы, учиться, чтобы не боялись, что кто-то их убьет, или что только чтобы раздавались взрывы от
Хлопушек і фейерверків.
фейерверков, вот, и чтобы они не боялись того, что на самом деле прилетит снаряд. Просим у Создателя оградить Украину от бед и несчастий, чтобы народ Украины чувствовал себя полноценным, чтобы чувствовал себя, что есть внимание со стороны и мировой общественности тоже. Просим у Создателя даровать в многонациональной Украине теплоту отношений, доброжелательность между ее людьми, и чтобы все-таки младшее поколение, мы смогли воспитать его достойным образом, чтобы оно обращало внимание на нас, на старших, те, которые сейчас уже и как деды наши, и прадеды, которые уходят уже, и чтобы они смогли перенять этот Ценный груз – это наследие духовности, культуры, морали, честности, чести, человеческого достоинства. И чтобы мы смогли достичь этого счастья.
Приєднуюсь до всього того, що ви сказали, і від імені нашої творчої групи, від себе особисто. Також бажаю всім миру, якнайшвидше його досягнути. Підтримую, що разом і тільки разом ми досягнемо і перемоги, і витримаємо всі ті випробування, які нам дав Господь. Мир всім. Це була програма «Світло». Я її ведучий Сергій Тарасенко. До нових зустрічей і залишайтесь з нами.